I'm back! Коли я порівнюю себе з Кім Кардаш'ян, now said and done, you believe God is a woman, and I... Це невалентне порівняння. And I can tell it, you know, I know how I want it. Повертайтеся до цих записів. Треба. Обіймаю і цілую. Усім привіт! Сьогодні нова локація. Я сподіваюся, що вона буде така затишна, атмосферна. Ви відчуєте це. І сподіваюся, що ви не будете чути моїх сусідів, бо вони голосні, <laughs> особливо ввечері і вранці. Зараз вечір. Сьогодні дуже реально цікава тема. А це тема впевненості в собі. Впевненість в собі – це дуже важлива тема. Кожен хоче бути впевненою людиною, щоб бути щасливою людиною, щоб бути успішною людиною, щоб розмовляти з іншими людьми, знаходити знайомства, комунікувати, в принципі, з людьми, жити щасливе життя. Реально потрібна людині впевненість. Тому зараз ми поговоримо про те, як подолати невпевненість в собі. І перший пункт – не можна порівнювати себе з іншими людьми. Треба порівнювати себе тільки з собою. З собою в минулому, з собою тепер. І працювати з тим, що є зараз. Звісно, коли ти починаєш порівнювати себе з якоюсь людиною, там, наприклад, я середньостатистична людина, українець, наприклад. І я порівнюю себе з Кім Кардаш'ян. Ну, і що я зараз <laughs> роблю? Навіщо я це роблю? Коли я порівнюю себе з Кім Кардаш'ян, це невалентна, це невалентне порівняння. Реально, воно не має сенсу. Чому я повинна порівнювати себе з іншою людиною? Я не досягла того самого, і я не знаю, що робила та людина. Можливо, я і знаю, проте яка різниця? Сам факт в тому, що вона – це не я. І навпаки, порівняння себе з іншою людиною має сенс тільки тоді, коли тебе це мотивує. В іншому разі – ні. Коли ти порівнюєш себе з минулим собою і з теперішнім, ти просто бачиш свої можливості, те, що ти зробив, що ти зробив, що змінилося в тобі. І коли реально ти дивишся на те, що було і що стало, ти бачиш, наскільки ти виріс. Наприклад, коли ти оцінюєш свій рік, повністю рік, який пройшов, Ти оцінюєш, згадуєш, що було, і ти розумієш, що реально виріс. Змінилися ситуації навкруги, ти став якось по-іншому сприймати різні речі. Але це все якби праця над собою, праця над своїм життям. І можна просто виписати, що змінилося в мені, щоб пам'ятати свою значущість про саму, щоб пам'ятати, що ти значуща людина, що ти не аби чого досяг, що ще все попереду, ми не зупинилися, ми йдемо далі, все ще зможемо, ми можемо записувати собі цілі. Щоб пам'ятати, що я вже зробила, потрібно записувати, що я вже зробила. Все записувати. Коли ти записуєш, стає краще. І навіть коли ти гніваєшся, щось не так, ти теж можеш записувати. Головне просто реально концентруватися на своїх досягненнях, бо нічиї досягнення не належать тобі. Ні твоїй дитини, навіть якщо ти її виховав. До речі, мої сережечки. Дуже мені подобаються. І спитаєте мене, як вони відрізняються від тих сережок, які були в попередньому відео. Чому я не вважаю себе солов'єм-розбійником? Тому що вони такі яскраві. Потрібно або відмовитися взагалі від порівнянь, або порівнювати тільки лише з собою. Другий пункт. Розвивай свої сильні сторони. Згадай і запиши свої переваги. Коли ми помічаємо, це ніби два пункти в одному. Коли ми помічаємо свої переваги, ми стаємо більш впевненими у собі, бо ми кажемо собі: так, це класно, ти молодець, ми схвалюємо те, що зробили. І коли ми їх записуємо, ми ніби підтверджуємо це два рази, коли навіть три записав, прочитав і подумав. А розвивати свої сильні сторони реально важливо. Можна їх записувати. Записав, що вийшло. Що ти можеш з цього, що вийшло в тебе, виділити як твій там талант, те, що в тебе виходить. Наприклад, ти виділив це якась творчість. І ти можеш йти. Яка творчість? Малювання, співи, там, танці, <laughs> щось, щось інше. І з цього всього, в принципі, Можна зробити і свою професію, працю, а заробляти на цьому гроші. Сильні сторони можуть бути не пов'язані з працею, вони можуть бути пов'язані з хобі чи якісь побутові а, речі. Там, наприклад, я дуже вигадлива. Я реально дуже вигадлива. Не буду говорити, <laughs> які вигадливі штучки я робила у своєму житті, але це реально геніально. Типу, чогось немає, а я вигадую щось інше. І можу замінити там щось іншою, іншою річчю. От і ви подумайте, що у вас, які у вас є переваги. Запишіть їх. Коли ви почуваєте себе невпевнено, що все не так, ви робите щось не те, повертайтеся до цих записів, дивіться на них і згадуйте, що насправді так, я молодець. Треба, я молодець, я роблю все правильно. Чи навіть якщо я роблю щось неправильно, то що саме я неправильно роблю? Потрібно хвалити себе, більше себе хвалити. Коли ми хвалимо себе, ми помічаємо в собі гарне, ми, ми підвищуємо свою цінність в своїх же очах. Третій пункт. Більше дбай про себе. Що входить в цей пункт? Похід до психолога. Він також може бути вираженням дбайливості до себе, бо я піклуюся про свій психічний стан. Навіть перегляд цього відео вже дбайливість про себе. Я дбаю про те, щоб змінитися. Я хочу дивитися корисний контент. Я не тільки відпочиваю у свій вільний час, чи коли йду, я не знаю, коли ви слухаєте це відео, дивитесь. Я не тільки роблю щось е, рутинне, наприклад, а ще й розвиваюся, ще й дивлюсь щось корисне, ще й щось роблю, навчаюся, ходжу до зали. Я дбаю про своє тіло, не тільки ходжу до зали, а й дбаю про те, як я виглядаю, про те, щоб я гарно пахла, про те, щоб моя одежа, вона була чиста, про те, щоб в моїй квартирі було чисто, про те, що навкруги, про своє оточення, з ким я спілкуюсь, з якими людьми я спілкуюсь, вони токсичні чи вони реально з гарною самооцінкою. Я розвиваюсь разом з ними. Можна навіть підходити до дзеркала і казати собі приємні речі. Це така, може, афірмація, Просто ти підходиш і кажеш собі, яка я красива, який я красивий, яка я приємна. Мені подобаються мої очі, мої брови, мені подобаються мої губи. Я, в принципі, вся собі подобаюсь. Ніхто не зможе сказати мені, що я некрасива, бо я не вірю в це. І в цьому виявляється впевненість також. Бо я знаю, я вірю в те, що я просто прекрасна людина. І це не завишена якась самооцінка. Просто ще є такий момент, що коли ми думаємо, що ми класні, ми починаємо бути класними. Так, звісно, іноді людина не може здорово оцінити сама себе. Тому є й інші люди, і якби інша думка в цьому випадку, вона є корисною, і можна до неї дослухатися. Проте, коли тобі щось кажуть, а ти цим не є, то до цього дослухатися, дослухатися не потрібно. І тоді потрібно розвивати свою впевненість, свою самооцінку, її підвищувати, щоб вона ставала нормальною вже. І коли ти кажеш собі у дзеркало, що я класна, я красива, я найкраща, і ти починаєш в це вірити, це реально стається. Не забувай також концентруватися на своїх бажаннях, на своїх власних бажаннях, досягати своїх цілей, йти до них, думати, що буде добре для мене, що реально буде гарно для мене, що буде корисно для мене. Не те, що зможуть схвалити в мені, а те, що я сама собі дозволю. Взагалі собі потрібно іноді більше дозволяти і не думати про думки інших. Про це, до речі, я написала в телеграм-каналі, який нещодавно створила. Якщо ще не підписався на мій телеграм-канал, то біжи, посилання в описі. Четверте. Оцінювати себе позитивно. Впевнена у собі людина, коли в неї трапляються невдачі, вона сприймає їх як, ну такий можна назвати їх, урок. І вони думають про невдачу як разову акцію. Не як щось постійне. Я постійно буду потрапляти у такі негарні положення. Мені завжди буде незручно за себе, я завжди такий і так далі. Це про невпевненість. І впевнена в собі людина, вона сприймає успішні справи Як постійне щось, як те, що зазвичай відбувається. Тобто я навпаки не невдаха, а я навпаки вдаха. <laughs> В мене все виходить, я молодець. Завжди буде так. Так, будуть виключення, але більшість часу я молодець і я все правильно роблю. Із якихось негативних ситуацій я можу виключити урок. П'ятий пункт. Впевнена в собі людина здатна сприймати критику. Потрібно розвивати цю здатність сприймати критику. І коли тебе вирішили покритикувати, подивитися, чи вона конструктивна. Якщо так, то впевнена в собі людина, скоріш за все, намагатиметься змінити цей пункт, те, що їй сказали, в собі, щоб стати краще. Шосте. Частіше виходь із зони комфорту. А це те, що додає реально впевненості. Коли ти виходиш з зони комфорту, ти робиш якісь квантові скачки, ти стаєш набагато-набагато краще. Просто є такі шажки, а є скачки. Ось це скачки. Коли ти насправді вийшов з зони комфорту, ти, можливо, ти пересилив себе, тобі це було дуже складно, проте результат просто вартий того був. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Kill him, kill him, kill him. I wanna be like all the time, ain't got no tears left to cry. So picking it up, picking it up, now and I love it, so we turn it up. Only you. I like it, I like it. У меня там хилсы стоят, короче. А я тут балуюсь. Я тут плюшками балуюсь. Сьомий пункт. Не засуджуй себе та інших. Ніколи. Що б вони не зробили, що б ти не зробив. Коли ти так вздихнула, ми вже проговорили цей момент, що коли впевнена в собі людина робить помилки, вона виключає з них урок. Вона не сприймає їх як щось, все, кінець світу настав. Ні. Вона розуміє, так, подивимось, що я не так зробив. Ну, добре. І аналізує. Тому не засуджувати себе. Ніколи. Ніколи. Навіть якщо це було щось, за що вам соромно. До речі, ми поговоримо про сором, я так думаю. Це дуже така тема. Фух, Вона, вона просто, як кажуть, сплош і рядом. Це дуже мене дратуюча тема. Сором. Він е, просто дається кожному з молоком матері, розумієте? Я не знаю, що, ну, я дуже злюсь на, на нього, на сором. Не потрібно нікого соромити, ні себе соромити, ні ганьбити, ні гвалтувати себе за те, що я зробив не так. Ні. В мене поки вимикалося світло, я щось розігрілася. <laughs> Тепер, тепер можу друге відео записувати, розумієте? Іноді ми, я не знаю, затіваємо образу всередині на людину через те, що вона більш успішна, ніж ми. І ми не дивимося, що вона долала багато перешкод чи щось таке. Просто в нас таке передвзяте, я не знаю, як сказати. Впевнена в собі людина, вона не порівнює себе з кращими людьми за неї, проте, і в неї немає краще за мене. Просто в якійсь сфері, так, є людина краще. Але я, я теж гарна людина. Усьому можна навчитися. Тому впевнена в собі людина спілкується з людьми, які знають щось краще за неї. Бо вона в неї вчиться, і вона це розуміє. І це є дуже корисним. Дуже дякую тобі за перегляд цього відео, що ти не полінувався і, вважай, ти вже на шляху до омріяної впевненості в собі. А подякувати мені ти зможеш лайком своїм, можеш переслати своєму другові, написати коментар, чи сподобалося тобі відео. Дуже тобі дякую, обіймаю і цілую.